Як можна зранку бути красивою такою? Отакий вдіваєш халатик мій, це, до речі, піжама. Мій бренд, зараз моя Ханночка повністю займається цим проектом. Вдіваєш таку халат або піжаму, мій бренд, ти вже розкошниця. Ну і що? І у мене, дівчатки, у мене я на марафоні «Богиня перезавантаження», я давала вам средства, ну і, будь ласка, не роби цього. Средства для лиця, котрі наносиш, і в тебе обличчя зразу починає ніби сяяти з середини. От я, значить, на лице таке наношу, чуть-чуть корректора, мокрим спонжиком і все. Да, пір'я відстібається, дівчонки, пір'я відстібається, щоб можна було стирати. Бачите, воно тут на кнопочках. Ми спеціально над цим пір'ям проїбалися досить довго, але ми зробили це. І щоб можна було спокійно його стирати, а не носити в якійсь хімчистці. До речі, воно не відпадає, тому що я вже багато разів в ньому спала, а я сплю з дитиною, ми отак куйовдимося. Воно не відпадає. Да. І все, відстягнув, постирав і все. Так, добре, починаємо, дівчонки, починаємо. У нас сьогодні тема <clears throat> метамодель. Як ставити взагалі чоловікові запитання, від яких він буде перед вами відкриватися, в них зразу буде до вас довіра. Довіра, да? І <clears throat> дивіться, взагалі, в чому секрет?